Зеленський розглядає можливість звільнення Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України. Про це, посилаючись на свої джерела, повідомив народний депутат України Роман Костенко. Роман Костенко, який є полковником Служби безпеки України, твердить, що нині замінити Василя Малюка буде складно. Альтернативи йому в С Б У нині немає, написав Роман Костенко. Звільнення Малюка може відбутися у результаті кадрової рокіровки у Міністерстві оборони, Державній прикордонній службі та ГУРі. Кадрові зміни президент Зеленський пояснює необхідністю посилити силовий блок держави. Утім, якщо кадрове призначення Буданова у Офіс президента України ще можна якось пояснити, то звільнення Малюка може стати не лише кадровою помилкою. Це небезпечний крок. Крок, який може послабити позиції української держави перед ворогом. Нагадаю, що у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року на відставці Василя Малюка з позиції голови Служби безпеки України наполягав тодішній голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Він, за даними розслідування «Української правди», звинувачував Малюка в тому, що той, мовляв, прогавив розслідування і оприлюднення, головне, результатів антикорупційної спецоперації «Мідас». Утім, тоді Малюк не пішов у відставку. З Офісу президента України пішов Андрій Єрмак, але його справа і його ідеї, схоже, все ж таки живуть. Що означає прибрати з посади голови Служби безпеки України Василя Малюка у розпал російсько-українських так званих мирних перемовин? Це означає послабити державу. Саме за Малюка С Б У двічі вражало символ російської окупації Кримський міст. Безпілотники Сі Бебі загнали Чорноморський флот в бухту Новоросійська, ба більше, в тій самій бухті було знищено підводний човен типу «Варшавянка». Відставка Малюка може послабити тиск на окупантів, а також посіяти хаос у силовій вертикалі. Цього не можна допустити. Йдеться не лише про Малюка. Мова йде про майбутнє України, а також про те, яким буде фінал російсько-української війни. Війни, у якій і Буданов, і Малюк, і Залужний грали і відіграють важливу роль. Роль тих, хто не дав і не дає Росії розчавити Україну. Друзі, а що ви думаєте з приводу можливої відставки Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України? Напишіть свої коментарі під цим відео, поставте вподобайку цьому відео, а також поширте це відео в своїх соціальних мережах.